Вітаю! Так, ми повертаємось до роботи над нашою, так, ось такою, до нашої теорії кольорів. На минулий раз, так, на минулому відео ми з вами дізналися, що таке теплі кольори, так, хто туди входить, так, які кольори туди входять. І я вам казала, що на цій стороні ми з вами зробимо таку саму, але холодними, так, кольорами композицію. Так, ось наше коло. Так, і ось це наша тепла, так, сторона, минулий раз ми нею працювали. Сьогодні будемо працювати ось цією, так, холодною. Тобто холодні — це наші сині, фіолетові, так, рожеві і лазурові відтінки. Так, ось у нас тут буде така як зимова, так, частинка. Тому ми беремо ось такий синій, так, голубий, фіолетовий, ну, білий, чорний. Так, додаємо. Висвітляємо або затемняємо. Тут поки що можна чорний використовувати. Отже, беремо пензлик. Так. Беремо наш фіолетовий. Зараз ми будемо працювати над небом. У нас, бачите, поділено на такі три частинки. Так, тобто у нас буде перша частинка ось така. Так, таке напівколом фіолетове. Да? Тобто взяла фіолетовий, змішала його з білим. Так, трішки у нас висвітився. Так. Наступний у нас піде фіолетовий, але до нього ми додамо так, ось такий холодний рожевий у мене є. Так, ось таке наступне наше буде. Так, напівколо, зараз відразу його так. Старий білий дуже швидко прям засихає. Так, зафарбовуємо так. Така частинка у нас є. Ну і далі ми візьмемо рожевий і просто з білим, так, змішаємо. Ну, і зафарбуємо ось це наше останнє коло, яке в нас біля сонечка знаходиться. Так. Наше сонечко. Ось таке зимове холодне, так, десь. І тут у нас йде така наша річка, так, і сніг. Ми зараз візьмемо наш голубий. Так, чому ці кольори в нас ідуть холодні? Тому що коли ми якщо на теплі ми дивимося, так, у нас відчувається, ніби це у нас вогонь, так, жара, то коли ми дивимося так, на таку палітру, у нас викликається більше так, щось таке відчуття холоду, так, зими. Тобто в нас така більш асоціація з прохолодою, так, чимось таким свіжим, так, з водою, снігом, кригою.
Так, одна лінія берега є, і так само іншу лінію берега робимо. Так, можна прямо тут змішувати, я просто беру синій, на нього білий. Так, підмішую. Можна на палітрі, можна прямо на роботі. Поки що нічого такого немає. Так, тут я роблю більш такий світліший, так, сніжок, а тут до нас він буде більш таким темнішим. Так, далі у нас є з вами вода, річка. Так. Також це зимова річка, так, вона у нас така буде темна. Ми трішки візьмемо її прямо. Так, цей синій додамо чорного, так, чуть-чуть. Просто щоб зробити ось таку, так, темну-темну воду. Так, тепер можна так взяти білий колір. Ось так. Тепер можна зробити прям такі темні-темні береги, так, тобто ми в синій прям ще більше, так, чорного додаємо. Так, і ось тут, під низом. Ось тут, ось тут, так, показуємо лінію берега. Так, таку як товщинку. Ну, ось тут можна десь так, тоненько показати, що також тут ми її побачили, вона там з'явилася. Ось тут сама темна буде ось тут зверху, а донизу вже буде більш розсіяною, так? Ось так зробити. Так, тепер ми візьмемо білий. І ось тут поряд. Так, дамо білий, так, щоб у нас так більш такий контрастик, так, з'явився. Такий більш буде сніжок. Ось так. На воді, так, якісь такі хвильки. Чи крижинки, чи хвильки. Так, ну і залишились наші дерева, які ми замалювали. Тут ми беремо також, так, ось цей темний, тобто змішаний. Чорний можна змішати з фіолетовим, так, можна з синім. Так, намічаємо, де у нас буде стояти дерево, наприклад, тут, так і тут. Так, і далі вже намічаємо йому гілочки. На краях у нас знаходяться самі тоненькі. Так, чим вище, тим тонші гілочки, чим нижче, тим більш товстіші. Ну і тут у нас так буде наше дерево.
Так, дерево у нас природня форма, тому ми намагаємося так робити його якимось рівним. Так, вона має бути така вся поламана. Так, тут додамо такі зовсім такі тоненькі-тоненькі, так, гілочки для того, щоб було більш цікавіше. Так, і тепер єдине, що нам з вами залишилося, це додати сніжок. Так, на наші дерева, бо він почав йти і випав і попав на наші гілочки. Так, ще не встиг розтанути. Тому ось так ой тепер, там, де нас можливо, так, ось такі плоскі поверхні, так, там, де сніг міг лягти. Так, ми ось так його кладемо. Так, ну тут десь так трішки, так, тут небагато, тому що це у нас дерево далеко, щоб воно у нас не брало на себе увагу. Ось так. Ну і зараз тут ще також темним кольором. Так, тут дамо, наприклад, якісь як так, засохші травинки на березі. Так, якась така кущики. Ростуть десь там, так, десь тут. Трошки, трошки так додамо цього сюди такого. Так, цікавого на передній план. І зараз так. Трішки таку світліше наше сонечко, так, також біленьким підмалюємо. От, як бачите, так, яка є різниця? Бачите, така холодна, так, така вся, і тепла. Так, тобто це називається теплий колорит та картини, це називається холодний колорит картини. І там, і там можна використовувати так, такий вибір колориту залежить так від вашої ідеї, що ви хочете показати. Але найчастіше так художники використовуються, коли змішаний колорит, це коли вони беруть такі, такі кольори, так, і використовують їх всі в одній картині. Тоді робота стає більш цікавішою. Так? Все, дякую вам за увагу. До побачення.